Євангелія від Святого Луки, глава 23. І знялися всі їхні збори і повели до Пилата його, і зачали оскаржати його й говорити: Ми ствердили, що цей вирохобить народ наш і забороняє податок давати кесареві, та й говорить, що він Христос цар. І Пилат запитав його, кажучи: Чи ти цар юдейський? А він відказав йому відповідь: Сам ти кажеш. І Пилат сказав первосвященикам та до народу: Я не знаходжу жодної провини в цій людині. А вони намагались, говорячи: Він бунтує народ, навчаючи в усій Юдеї від Галілеї, почавши аж досі. А Пилат, чувши про Галілею, спитав: Хіба він галілеянин? І, дізнавшись, що він із влади Ірода, відіслав його Іродові, бо той в Єрусалимі також перебував тими днями. Коли ж Ірод побачив Ісуса, то дуже зрадів, бо він від давнього часу бажав його бачити. Багато за нього чував і сподівався побачити чудо яке, що буває від нього. І багато питався його, та нічого не відповідав він йому. І стояли тут первосвященики й книжники, та завзято його оскаржали. Тоді Ірод із військом своїм і зневажив його й насміхався, зодягнувши його в яснобілу одіж, і відіслав до Пилата його. І того дня стали Ірод із Пилатом за приятелів між собою, бо давніш ворожнеча між ними була. А Пилат скликав первосвящеників і старшин, і народ, і промовив до них: Привели ви мені чоловіка цього, як того, що бунтує народ. А ось я перед вами розвідав і не знаходжу в людині оцій ані однієї провини такої, про що ви оскаржаєте. Також Ірод, бо він відіслав його нам. І ось нічого, що на смерть заслуговувало б, він не вчинив. Отже, я покараю його і відпущу, бо повинен був їм відпустити одного на свято. А народ став кричати й казати: Візьми цього, відпусти ж нам Варавву.
А той за повстання одне, яке сталося в місті, і за вбивство посаджений був до в'язниці. І знову сказав їм Пилат, хотячи відпустити Ісуса. Та кричали вони й говорили: «Розіпни, розіпни його». Він же втретє промовив до них: «Яке ж зло вчинив він? Я нічого, що на смерть заслуговувало б, на нім не знайшов. Отже, я покараю його і відпущу». А вони з сильним криком свого домагалися та вимагали розп'ясти його. І взяв вгору крик їхній та первосвящеників. І Пилат присудив, щоб було, як просили вони, відпустив їм Варавву, посадженого за повстання та вбивство в в'язницю, за якого просили вони, а Ісуса віддав їхній волі. І як його повели, то схопили якогось Симона із Кірінеї, що з поля вертався, і поклали на нього хреста, щоб він ніс за Ісусом. А за ним ішов натовп великий людей і жінок, які плакали та голосили за ним. А Ісус обернувся до них та й промовив: «Дочки Єрусалимські, не ридайте за мною, за собою ридайте й за дітьми своїми, бо ось дні настають, коли скажуть: блаженні неплідні та утроби, які не родили, і груди, що не годували. Тоді стануть казати горам: поспадайте на нас, а узгір'ям покрийте нас, бо коли таке роблять зеленому дереву, то що буде сухому?» І вели з ним також двох злочинців інших, щоб убити. А коли прибули на те місце, що звуть Череповище, розп'яли тут його та злочинників, одного праворуч, а одного ліворуч. Ісус же промовив: «Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони». А як його одіж ділили, то кидали жереба. А люди стояли й дивились, насміхались з ними старшини, говорячи: він інших спасав, нехай сам себе визволить, коли він Христос, Божий обранець.
І вояки глузували з нього, приступаючи, оцет йому подавали, і казали: коли цар ти юдейський, спаси себе сам. Був же й напис над ним письмом грецьким, латинським і гебрейським написаний: Це цар юдейський. А один із розп'ятих злочинців став зневажати його й говорити: чи ти не Христос? То спаси себе і нас. Обізвався ж той другий і докоряв йому, кажучи: чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жодного зла не вчинив. І сказав до Ісуса: Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. І промовив до нього Ісус: По правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю. Наближалася 6-та година, і темрява стала по цілій землі аж до години 9-ї. І сонце затьмилось, і в храмі завіса роздерлась надвоє. І, скрикнувши голосом гучним, промовив Ісус: Отче, у руки Твої віддаю свого духа. І це прорікши, він духа віддав. Коли ж сотник побачив, що сталося, він Бога прославив, говорячи: дійсно, праведний був чоловік цей. І весь натовп, який зійшовся на видовище це, як побачив, що сталося, бив у груди себе та вертався. Усі ж знайомі його й ті жінки, що прийшли були з ним із Галілеї, здалека стояли і дивились на це. І ось муж, на ім'я йому Йосип, що був радником Синедріону, людина шановна і праведна, не пристав він до ради та чину їх із Ариматеї, юдейського міста, що й сам сподівався Божого царства. Цей прийшов до Пилата і тіла Ісусового став просити. І Йосип, знявши його, обгорнув плащаницею і поклав його в гробі, що в скелі був висічений, і що в ньому ніколи ніхто не лежав.
День той був приготування, і настала субота. А жінки, що прийшли були з ним із Галілеї, ішли слідом, і вони бачили гроба, і як покладене тіло його. Повернувшись, вони наготували пахощів і мира, а в суботу, за заповіддю, спочивали. Амінь.